Ви бачите її щодня у рекламах, фільмах, мемах. Але більшість із того, що ви знаєте про Монну Лізу – міфи та вигадки. Її слава – наслідок гучної крадіжки і маніпуляцій преси та музею. Навіть її усмішка вже не та, якою була на початку. Сьогодні я покажу вам Монну Лізу без прикрас. І попереджаю, це відео може назавжди змінити ваше уявлення про мистецтво. А тепер спробуйте уявити Лувр. Картина висить у тиші, самотня, але серед натовпу, що дихає як один величезний звір. Блимають камери, скриготять телефони, а причиною цього безумного хаосу є портрет жінки, про яку майже нічого не відомо. Мону Лізу намагалися облити кислотою, у неї кидали каміння, перед нею щодня роблять десятки тисяч селфі. Але чому цей трохи похмурий портрет став іконою світового масштабу? Що в ньому такого особливого? Сьогодні я розповім історію про те, як картина Леонардо перетворилась на міф, який поглинув величезну частину правди на своєму шляху. А мене звати Інесса Сацута, ви на каналі Мистецтвоманка. Натискайте кнопку «Підписатися», щоб не пропустити нові відео. Також доєднуйтесь до новоствореного Інстаграм. Буду рада бачити вас ще й там. Посилання знайдете у описі. Готово? Тоді продовжимо. То чому ж все-таки Мона Ліза стала легендою? Спойлер, не тільки завдяки геніальності да Вінчі. Хоча я допускаю, що мені прилетить за цю фразу в коментарях від прихильників Леонардо. Але уявіть собі Лувр щодо ери селфі. Довгі коридори, десятки і десятки портретів. Немає черг, натовпів, напруги. Усі дивляться на гігантські полотна, міфологічні сцени, революційні баталії. А десь у куточку висить портрет з темним фоном і зображенням жінки, чий погляд майже ніхто тоді не вважав особливим. Так, критики його знали, мистецтвознавці теж, і Леонардо був поважним художником, і його роботи високо цінували, але Мона Ліза тоді ще не була королевою Лувру. Тобто, якщо розмотати клубок подій навколо цієї картини, то виявиться, що Мона Ліза стала легендою завдяки тому, що з нею сталося далі.
1911 рік. Ранок. Лувр прокидається, і за кілька годин охоронець з жахом бачить, що рама висить на стіні, а картини немає. Її вкрав італієць Вінченцо Перуджа, колишній працівник Лувру. Він раніше допомагав виготовляти скляні коробки для картин, тому дуже добре знав внутрішній простір музею. Перуджа сховався у музеї після закриття або пройшов рано вранці, версії різняться у різних джерелах. Він спокійно зняв картину з гачків, вийняв з рами, сховав під білим робочим халатом і вийшов з нею через службовий вихід. Таким чином картина зникла з експозиції на понад 2 роки. Але найбільше мене вразила навіть не крадіжка картини, а те, що сталося після. Париж ніби зійшов з розуму. Стояли цілі черги, щоб подивитися на порожню стіну. Уявляєте, люди приходили подивитися на відсутність картини. Газети в усьому світі почали масово друкувати її портрети. Вона з'являлася на листівках, у фільмах, у рекламі. В подальшому Дюшан домалював вуса на репродукції Мони Лізи, і вона стала символом мистецької провокації. Воргол через роки перетворює Мону Лізу в поп-арт, і вона стає частиною масової культури. Тобто, чим ширше поле різноманітних її інтерпретацій, тим більше розросталась популярність твору Леонардо да Вінчі. Тепер можна із цілковитою впевненістю сказати, що після крадіжки картина перетворилася на масовий бренд. Навіть ті люди, які ніколи не чули про Мону Лізу, дізналися про неї. І на цій, здавалося б, неприємній події Лувр отримав найпотужнішу рекламу в історії. Причина її викрадення була теж дуже цікава, бо Перуджа вважав, що картина має належати Італії, тому що її створив італієць Леонардо да Вінчі, а французи нібито нахабно вкрали її в італійців. Насправді ж картина опинилася у Франції цілком законно. Леонардо привіз її туди, коли працював при дворі Франциска І. Художник возив портрет Мони Лізи за собою останні роки свого життя, бо ніяк не міг його завершити. І після смерті да Вінчі робота потрапила до колекції Франциска І.
У 1913 році Перуджа намагався продати картину галереї у Флоренції, але сталося не так, як гадалося. Його викрали і заарештували, а картину згодом повернули до Лувру в 1914 році. Після повернення картини відвідуваність цього полотна злетіла до небес. А от Італія зробила із злодія Перуджо героя. Йому дали мізерний термін за викрадення картини, всього лише 1 рік і 15 днів ув'язнення, з яких він відсидів кілька місяців. Італійці ж зустрічали викрадача оваціями, бо він казав, що хотів повернути картину додому. В результаті ця крадіжка стала найбільшою піар-кампанією в історії мистецтва, провокуючи народження монолізоманії. Тобто не пензель Леонардо, не загадка усмішки, а звичайний злодій з нав'язливою ідеологією спровокував бум популярності картини. І саме після викрадення почали народжуватися не тільки купа її копій, а й різноманітні легенди, одна з яких пов'язана з тим, хто ж насправді зображений на полотні. Невідома жінка чи це портрет самого Леонардо да Вінчі. Сьогодні я розкрию 5 версій припущень з цього приводу. На перший погляд, здається, що ми знаємо відповідь на запитання, хто саме зображений на полотні Мона Ліза. Бо у підручниках найчастіше можна зустріти версію, що це Ліза Герардіні, дружина флорентійського торговця шовком. Але якщо зануритися глибше, це припущення стає не таким вже й очевидним. Ця гіпотеза ґрунтується на записах Джорджо Вазарі, біографа Леонардо, який писав про картину через десятиліття після смерті художника, і, ймовірно, спирався на розповіді інших, а не на власне спостереження за створенням портрету. Цю версію також підтверджує знайдений у 2005 році документ із Гайдельберзького університету, де прямо згадується Ліза дель Джоконда. Але остаточних доказів, які б підтверджували на 100%, що на портреті саме Ліза Герардіні, не існує. Тому ця версія формально лишається недоведеною, хоча й вважається найпереконливішою з усіх інших припущень. Версія друга – жінка з кола Медічі. Оскільки Леонардо працював при дворі Медічі, де його підтримували покровителі мистецтва, цілком логічним є припущення, що Леонардо зобразив когось із їхнього оточення, можливо, одну з покровительок мистецтва або навіть коханку когось із Медічі.
Третя версія звучить як автопортрет Леонардо. Цю гіпотезу висували неодноразово. Якщо порівняти риси обличчя Мони Лізи та автопортрета Леонардо, пропорції справді дивовижно збігаються. Чи то збіг, чи натяк, ніхто не знає. Але ця теорія живе своїм життям вже понад сотню років. Існує четверта версія з доволі цікавим припущенням, ніби загадкова усмішка Мони Лізи належить не флорентійській пані, а матері самого Леонардо да Вінчі. Цю думку свого часу відродив Зігмунд Фройд. Він стверджував, що митець переносив риси найпершої жінки у своєму житті на образи мадон і портрети. Саме тому м'якість рис обличчя та майже материнська усмішка Джоконди могли виникнути з глибин пам'яті Леонардо. Прямих доказів, звісно ж, немає, але ця версія додає портрету ще одного шару таємничості. Версія п'ята – збірний ідеальний образ. Відомо, що Леонардо ніколи не писав просто обличчя. Він творив символи. Тож цілком логічно нам може здаватися, що перед нами не жінка з плоті й крові, а видіння, народжене в уяві митця. Ідеал, створений його фантазією, зафіксований у фарбах. Тож питання, хто саме постає на цьому легендарному портреті, й досі лишається без остаточної відповіді. Та, можливо, саме в цьому й полягає особлива привабливість картини, у її здатності зберігати свою таємницю протягом століть. До речі, цю гру припущень тонко відображає фільм «Чотири обличчя Мони Лізи», у якому дослідники так само крок за кроком складають мозаїку можливих моделей, ніби намагаючись повернути портрету його справжнє обличчя. Нам так хочеться думати, що Леонардо створив магію. Хочеться повірити, що він спеціально намалював усмішку, яка живе власним життям. То з'являється, то тане, що це його велика оптична загадка, головоломка, яку нікому не під силу розгадати. Але чи так це насправді? Якщо ступити за межі легенди, м'яко прочинивши завісу, правда виглядає дещо інакше, приземлено та спокійно. Виявляється, справжня усмішка Мони Лізи була іншою, не такою м'якою, не такою туманною.
Не такою вічно загадковою, як ми бачимо її сьогодні. Бо коли дослідники зробили рентгенівські снімки картини, вони побачили іншу усмішку. Більш виразну, трохи ширшу, менш таємничу. На рентгені Ліза виглядає майже живою, без того примарного ефекту, який ми звикли вважати геніальним задумом Леонардо. Також прийнято вважати, що усмішці Мони Лізи надає загадковості сама техніка Леонардо сфумато, яку він часто застосовував у своїх портретах, найтонші переходи тонів, що ніби розчиняють контури і роблять усмішку невловимою. І тут я цілком погоджуюсь, бо техніка сфумато дійсно пом'якшує обриси фігур, створюючи плавні, майже димчасті переходи між світлом і тінню. Але мені здається, що час теж зробив свою справу. Століття зробили те, чого не планував навіть сам Леонардо. Ви тільки уявіть собі, лак, яким покрили картину, колись був прозорим, як скло. Та з часом він пожовк і потемнів. Почав поглинати світло. Через це тіні стали ще м'якшими, а перехід між світлом і тінню ще більш розмитим. Завдяки часу ніжна усмішка Мони Лізи ніби розчинилася, стала ефемерною, хиткою та невловимою. До того ж фарба з часом тріскалась мікроскопічними павутинками, і ця текстура робила губи ще менш чіткими. Тобто ми сьогодні захоплюємося і майстерністю Леонардо, і тим, що з картиною зробив час. А саме оптичною ілюзією, створеною Леонардо та природою, століттями та хімічними реакціями фарб і лаків, які дуже повільно удосконалювали обличчя Мони Лізи навіть після смерті Леонардо да Вінчі. Ніби намагаючись завершити картину, яку за все життя так і не зміг завершити художник. Мона Ліза, яку ми бачимо сьогодні, далеко не єдина. У різних музеях світу та приватних колекціях живуть її двійники, копії, створені в різні відрізки часу. Але ці картини ніколи не зможуть затьмарити оригінал.
Вони лише його тіні, його п'янке відлуння. Найвідомішою є копія з Прадо. Вона довгі роки вважалася звичайною пізньою реплікою, доки реставратори не зняли з неї темний лак і не побачили, що під ним ті самі підмальовки, ті ж зміни в композиції та інша усмішка, точнісінько як у Луврі. Це означає лише одне – копію писали одночасно з Леонардо, крок у крок, мазок у мазок. Дослідники вважають, що коли вперше побачили обидві картини, то відразу помітили різницю в перспективі. У процесі подальших досліджень було виявлено, що картини мають небагато розбіжностей. Завдяки цьому дослідники допускають, що обидві роботи писалися одночасно, але з різних позицій. Тобто художники, можливо, Леонардо та його помічник, бачили натурницю під різними кутами. Ось ймовірне розташування художників у процесі написання картин. Є припущення, що, можливо, це був черговий експеримент Леонардо да Вінчі. Також дослідники припустили, що гірський краєвид позаду Джоконди міг бути полотном, яке висіло за натурницею і використовувалося як тло. На картині «Мона Ліза Прадо» краєвид позаду Джоконди на 10% більший і здається ближчим. Інші ж деталі однакові. Це доводить, що тло на обох картинах однакове, але у копії з Прадо кольори світліші, фон глибший, обличчя молодше й чіткіше. Тобто перед нами не просто копія, а ще одне вікно в ту саму мить, коли Леонардо створював цей шедевр. І, можливо, саме ця копія дозволяє нам побачити те, що з оригіналу давно стер час. Справжнє обличчя Джоконди, яким його бачили сучасники Леонардо. Перед тим, як продовжу, хочу познайомити вас зі своєю творчістю. Мене звати Інесса Сацута, я українська художниця, отже, не тільки знімаю відео, а й малюю картини, які ви можете придбати і прикрасити свою оселю або подарувати. Мої картини неповторні, і ви не знайдете нічого подібного в магазинах. Отже, якщо маєте бажання підтримати українське мистецтво, заходьте в мій магазин, посилання на який є в описі під цим відео. Чекаю на вас. З продажу кожної картини я обов'язково роблю донат на Збройні Сили України. Дякую, що підтримуєте. Продовжуємо далі.
Перш ніж зробити висновки, хочу додати кілька фактів, без яких розповідь втратить свою повноту. Отже, факт перший – підмальовки і зміни композиції. Завдяки сучасним науковим дослідженням, рентгенографії, інфрачервоному скануванню та навіть багатоспектральному аналізу відомо, що Леонардо неодноразово переробляв картину. Під шаром фарби існує кілька попередніх версій. Отже, змінювалася не лише усмішка, а й положення рук та деталі одягу. Це означає, що під час роботи Леонардо сумнівався та шукав ідеал. Факт другий – а де брови? Мона Ліза виглядає ніби трішки здивованою, без брів та вій. Це не було задумом Леонардо. Він їх малював, але тонкі волосинки з часом стерлися або були втрачені під час реставрацій. І тепер це одна з найбільших оптичних загадок мистецтва. Третій факт – життя під склом. Мона Ліза не просто експонат, це в'язень під куленепробивним склом, з власною кліматичною камерою, сигналізацією, охоронцями і поліцейським протоколом, який складніший, ніж у деяких президентів. Після викрадення 1911 року вона ніколи більше не буде просто висіти на стіні. Четвертий факт – найдорожча, хоч і не продається. У 1962 році картину застрахували на 100 мільйонів доларів. У перерахунку на сьогодні це понад 900 мільйонів. Але питання не в цифрах. Мона Ліза офіційно найдорожчий твір мистецтва на планеті. Не тому, що її продадуть, а тому, що її неможливо оцінити. П'ятий факт – розмір, матеріал і техніка. Люди часто уявляють, що картина написана на полотні, натягнутому на підрамник. Але ні. Леонардо написав Мону Лізу олійними фарбами на дерев'яній дошці. Картина має зовсім невеликий розмір – 77 на 53 сантиметри. А техніка, яку використовував художник, називається сфумато. Вона потребує десятків найтонших прозорих шарів фарби, які ніби змішуються без видимих контурів. Саме тому її обличчя виглядає як живе. Ну що ж, тепер саме час перейти до висновків, шановні пані та панове мистецтвомани.
Під попереднім відео про Леонардо да Вінчі глядачка написала, що, стоячи перед Моною Лізою в Луврі, вона відчула запаморочення і навіть припустила, що під музеєм може бути геопатогенний розлом, який викликає це саме запаморочення. Я щиро ціную таку відвертість, бо мистецтво справді здатне вибити ґрунт з-під ніг. Але важливо пам'ятати, що жодних енергетичних розломів наука не знає. Цей термін живе радше в просторі езотерики та міфів. Натомість цілком реальними є психологічні чинники, хвилювання перед зустріччю з чимось великим, самонавіювання, перевтома чи навіть знаменитий синдром Стендаля, коли мистецтво буквально змушує серце битися частіше. І в цьому немає нічого дивного. Зустріч із твором, про який ми ніби все знаємо, але водночас не розуміємо до кінця, здатна хитнути внутрішню рівновагу. І це не містика, це сила нашого сприйняття. А для мене Мона Ліза – це дивовижний симбіоз двох сил – майстерності Леонардо і величезного міфу, який людство вигадувало століттями. Безперечно, да Вінчі створив надзвичайно витончений, досконалий портрет, що й без жодної легенди мав би величезну вагу у мистецтві. Але глядач своєю увагою, історіями, суперечками і легендами підніс це геніальне творіння у ще вищий вимір, створивши феномен, що живе поза межами фарб і полотна. Тож його велич народилася у взаємодії між картиною й тими, хто на неї споглядає. І у кожного з нас є право на своє бачення. Бо саме в цій особистій зустрічі глядача з твором і народжується його вічність. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте натиснути вподобайку, підписатись на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. І, звісно, я дуже чекаю вас у моєму інстаграм, посилання в описі під відео. І пам'ятайте, справжнє мистецтво завжди трохи більше, ніж здається на перший погляд. А з вами була Мистецтвоманка. До нових відеозустрічей. До речі, якщо моя творчість вам відгукується і маєте бажання підтримати канал Мистецтвоманка, всі посилання для донатів є в інфобоксі під відео або в описі каналу. Дякую, що підтримуєте.